Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет порадив не вірити в кінець світу, котрий пророкують на 21 грудня 2012 року і який породив у суспільстві паніку. Про це повідомляє сайт Української православної церкви Київського патріархату. Він зазначив, що згідно священного писання кінець світу обов'язково буде, і настане він під час другого пришестя Христового і страшного суду. Тоді всі померлі воскреснуть, а живі переміняться, і всі люди постануть перед Богом дати відповідь за своє життя, розповів патріарх Філарет. Він також пояснив, що кінець світу не буде наслідком природних причин, в тому числі будь-яких астрономічних явищ. За його словами, наближення кінця світу буде супроводжуватися збільшенням числа стихійних лих, знаменнями з неба, голодом, війнами та іншими бідами. Але причиною кінця світу буде моральне падіння людей, а не так званий парад планет чи закінчення календаря майя. Він також додав, що ані поради, ані способи пережити кінець світу не мають сенсу.